Професор Пі Андрій Слюсарчук працював лікарем без диплома. Це підтвердив колишній міністр охорони здоров'я Микола Поліщук. Щойно псевдонейрохірург опинився за ґратами, знайшлися люди, які зняли обітницю мовчання з теми про генія і його надздібності. Наскільки великі масштаби шахрайства, з'ясовують слідчі, а Стас Фещенко шукав підтвердження або ж спростування феномену Слюсарчука.
Чук, який раніше охоче грав на публіку, присутністю преси тепер незадоволений. Професора Пі затримали за підозрою підробці двох медичних дипломів, причому за мотивами публікацій у пресі. Інтернет вже давно рясніє копіями його начебто фальшивих документів. Зате на сайті президента й досі висить указ, де професорові Львівської політехніки Слюсарчукові за дослідження присуджено премію сто п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні університет від запитань ухиляється, але ось інтерв'ю проректора кілька місяців тому.
Львівська політехніка висувала роботу колективу авторів в складі Слюсарчук, професор, який працював на кафедрі, і Червоний. Тобто ця робота була виконана на кафедрі, висувалась кафедрою.
Андрій Слюсарчук презентував себе як геніального нейрохірурга. Казав, що провів безліч операцій. Т С Н знайшла людину, якій він допоміг – Степан Деркач, депутат Закарпатської облради. Слюсарчук двічі вилікував його маму, але не як хірург, а як діагност і терапевт.
Моя мама перенесла ішемічний інсульт. Я практично не знав, до кого звернутися. Він прописав їй той курс, який він вважав необхідним для цього. І практично з лежачого, з лежачої ситуації моєї мами вона стала на ноги і повернулася до нормального життя.
Віктор Ющенко обіцяв професорові відкрити інститут мозку, але була в нього тільки лабораторія. За чутками, в інституті нейрохірургії в Києві. Та там про це і не чули.
Его лаборатории здесь не было никогда. Слюсарчука здесь никогда не было.
Він операцію зробив тут якісь.
Он никогда здесь не оперировал, это я вам точно могу сказать. Всех профессоров тут наперечет мы знаем э, в лицо.
В інституті Ромоданова є кафедра нейрохірургії. Тут підтверджують, професор колись працював, але що конкретно робив, не знають.
А й не було його тут, тут він тут попрацював трошки, де все. І лабораторії ніякої не було. Ну, років два назад.
Колишній міністр охорони здоров'я Микола Поліщук дав сьогодні скандальне інтерв'ю. Заявив, він знав, що Слюсарчук бездипломник, а його наукові роботи – плагіат.
Були дуже настирливі просьби багатьох людей, високопоставлених, що ви, він талановитий нейрохірург. Один раз я попросив його, замилив операційну третім асистентом, третім асистентом. І зразу ж мені хірург вийшов, сказав: Микола Єфремович, він абсолютно не орієнтується ні в рані, ні в чому.
Як одній людині вдалося обдурити цілу країну? Чи справді його медичний фах тільки фікція? На ці питання хоча б частково спробують відповісти правоохоронці. Станіслав Фещенко, Оксана Щербина, Олександр Павленко, Т С Н один плюс один.